Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри так, що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумає лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини, все переносить, всьому довіряє, завжди надіється, все перетерпить.